Добрий ранок, день чи вечір. Сьогодні у нас на огляді автомобіль, про який можна складати легенди. Та що казати, сьогодні у нас дійсно легенда. Зустрічайте, ВАЗ двадцять один двадцять один Нива. Що це таке? Це скарб. Скарб для мисливців, рибалок та любителів офроуду. Чому? Краще побачити на власні очі.
Давай по новой, Миша, все хуй. Миша, не я тебе честно говорю.
Немировский дальше.
Ну так про що я? Мотор у нас восьмиклапаний, один і шість, карбюратор, сімдесят п'ять коней та майже сто вдарених яблуком по голові. Жере десь дванадцять-чотирнадцять літрів на сотню. Е, максимальна швидкість, на якій не, не страшно пересуватись, десь сто-сто двадцять кілометрів на годину, і це залежить від е, безстрашності водія і дорожнього покриття. Із цікавого, те, що двигун трохи здвинутий в сторону пасажира, щоб закріпити редуктор і дати трохи місця роздатці. Також тут кріпиться запасне колесо. Багажник. Не буду казати про його місткість. Скажу так, все, що тобі потрібно, в нього поміщується. А саме лопата, каністра з бензином, усілякі дрібниці, що ще, і залишилось місце на газовий балон. З того, що я чув, тут може лежати ще багато дичини або риби. Тому місця тут достатньо. Салон. Спереду у нас стоять сидіння від бі ем ве тройки з усіма регулюваннями, що додає неабиякого комфорту. Ну а все інше, кермо крутиться, е, педалі натискаються, коробка передач перемикається. Ну і що тут сказати? Пічка! Е, так гріє, як груба в сільській хаті. Ззаду все як з заводу. Е, сидіння зі шкіри молодого дермантину. Невелика кишенька, підлокотник, е, попільничка. Е, якщо водій буде доволі високий, то колінкам буде трохи сумно. А так, в принципі, нормально. До речі, ось цей рычажок, за допомогою нього можна відкрити багажник.
Їздові якості. Ну що ж, е, спереду в нас А-образні важелі. Ззаду підвіска в нас е, міст на пружинах. Їде бадьоро. Ями та купини не лякають її аж ніяк. Та що там? Снігові замети та болота — це для Ниви просто дрібниці. Для особливих випадків є понижуюча передача і е, блокування диференціалу.
Я скажу вам одну річ. Про це авто йому ідеально підходить один старий вираз. Тому що можна вивести людину з села, але не село з людини. Оскільки в радянські часи в армії були УАЗи, у лісників були волинянки, вони ж луази, а в колгоспах та селах були оці лялечки.
До речі, про Гелендваген. Е, на самому початку випуску Гелендвагена Нива, яка випуск... почала випускатися десь в ті ж самі роки, е, виглядала м, так само і була найголовнішим конкурентом самому. Ну, зараз я б нічого такого не сказав би, але історія дає мені це сказати, що це тупо конкуренти.
Власні корективи.
Ось так от. Взагалі-то, не дивлячись на її чудернацькість, е, на, навіть в місті, на цьому маленькому червоненькому позашляховику е, пересуватись доволі зручно. Тому я б таку машину взяв з великою радістю. І мені ця машина подобається. Ну а на цій веселій ноті я буду, напевне, закінчувати. А тому з вас лайк, підписка і коментар.